На Вінниччині збили ворожі ракети. Громадський транспорт може зупинитись під час повітряної тривоги, а студенти вже повернулися до навчання. Це новини Вінниччини. І команда телеканалу зібрала для вас найактуальнішу інформацію із життя регіону. Вінницька ППО збила дві ворожі ракети. Окупанти завдали ракетного удару стратегічними бомбардувальниками з району Каспійського моря. Загалом по території України було випущено 8 крилатих ракет у напрямку центральних, південних та західних областей України. 7 із 8 ракет було збито протиповітряною обороною повітряних сил Збройних сил України. На жаль, є одне влучання на Львівщині. Уражено зенітний ракетний комплекс. Збитки та кількість постраждалих уточнюються. Про це повідомляють у командуванні повітряних сил Збройних сил України.
2 серпня близько 17 години окупанти завдали ракетних ударів по території України з району Каспійського моря. Застосовувались стратегічні бомбардувальники Ту-160 або ж Ту-95. Загалом випущено 8 ракет класу Х-101 або ж Х-555. Ракети летіли в напрямку Південної, Західної та Центральної України. 7 із 8 ракет було знищено нашою протиповітряною обороною, 6 ракет знищили зенітні ракетні війська і одну знищено винищувачем авіації повітряних сил. На жаль, є і одне влучання. Уражено зенітно-ракетний комплекс на Львівщині, збитки та постраждалі уточнюються. Слава Україні! Смерть окупантам!
Громадський транспорт під час повітряної тривоги може зупинитись. Про це повідомляє Вінницька обласна військова адміністрація. Однак остаточне рішення ще на розгляді. Разом з тим, ДСНС України розробили алгоритм дій, згідно якого водії громадського транспорту під час сигналу «Повітряна тривога» повинні зупинити транспортний засіб у безпечному місці на узбіччі дороги, проінформувати пасажирів про отриманий сигнал, вивести пасажирів з транспортного засобу у разі наявності маломобільних груп населення, організувати за допомогою пасажирів або кондуктора їх евакуацію, швидко, без паніки зайняти місце у найближчій захисній споруді, сховищі, підвальному приміщенні, паркінгу тощо. Якщо захисної споруди поблизу немає, сховатися за бетонними плитами, бордюром, лягти у заглибленнях землі, згрупуватися та закрити голову руками. Жителі Вінниччини закликають із розумінням поставитися до цих вимушених заходів.
У Гайсинському районному управлінні поліції почали працювати за системою Custody Records. Що це за система, для чого її запровадили, поговоримо наживо з речницею Головного управління Національної поліції у Вінницькій області Заріною Маєвською. Пані Заріно, вітаю.
Доброго дня. Минулого року,
Розкажіть ж, будь ласка, що ж це за система і як вона працює?
з 2021 року Національна поліція продовжує реформуватися і запущено пілотний проєкт інформаційної підсистеми Custody Records. Це не тільки система відеонагляду за всіма діями, які відбуваються в підрозділі поліції, а й електронна фіксація усіх дій з особою, яка перебуває у поліції. Наприклад, як фактичне затримання, переміщення особи між службовими приміщеннями, такими як кімната для проведення слідчих дій, кімната конфіденційного побачення із захисником, кімната затриманих чи поміщення до ізолятора тимчасового тримання. Кожна дія фіксується за допомогою електронної бази, і інспектор з дотримання прав людини чітко бачить, де зараз перебуває ця людина та що з нею відбувається. Це допомагає поліцейським в першу чергу, точніше, це контролює усіх учасників процесу від якихось неправомірних дій або звинувачень, як часто буває, безпідставних звинувачень. І це є таким чітким запобіжником до якихось неправомірних дій з боку працівників поліції.
Де ще у Вінницькій області вже працює Custody Records і де ще планується запровадити систему?
З лютого 2022 року така система вже працює у Жмеринському районному відділі поліції. Вчора, 2 серпня, вона запрацювала в Гайсинському районному управлінні поліції. І незабаром ми чекаємо запуск цієї програми у Могилів-Подільському районному відділі поліції та Хмельницькому районному відділі поліції. Там ремонтні роботи завершені, але запуск цієї програми відбувається після затвердження наказу головою Національної поліції.
Дуже дякую вам за пояснення. На все добре.
Будьте здорові, тримайтеся.
А глядачам нагадую, у нас наживо була Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області, і говорили про нову систему відеонагляду, яка стежить за безпекою осіб, які перебувають в камерах. А ми рухаємось далі і переходимо до інших новин. З 1 серпня в Україні почала діяти заборона на продаж антибіотиків без рецепту. Для купівлі таких препаратів знадобиться електронний рецепт, але на час дії перехідного періоду їх продаватимуть і за паперовими. Водночас, скільки часу триватиме перехідний період, невідомо. Щоб отримати рецепт на ліки, необхідно звертатись до свого сімейного лікаря або до іншого фахівця в медичному закладі.
Отримати електронний рецепт на діючу речовину та купити ліки в аптеці. У МОЗ зазначили, що лікар виписує рецепт тільки на діючу речовину, а бренд лікарського засобу пацієнти визначають самостійно. Детально про зміни маємо змогу запитати наживо у Інни Мартоннікової, прес-секретаря Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОДА. Пані Інно, вітаю.
Вітаю вас.
Тож, чому прийнято таке рішення, якщо говорити більш детальніше вже про пацієнтів, які знаходяться, наприклад, на стаціонарному лікуванні, зможуть вони отримати антибіотик без електронного рецепта?
Насамперед хочу зазначити, що МОЗ прийняв таке рішення, щоб трішки упорядкувати ситуацію із якби такою великою кількістю закупівлі антибіотиків самими людьми. Часто люди йдуть, звертаються до аптеки і там без лікаря купляють собі ці ліки. Хто знаходиться на стаціонарному лікуванні в закладі, він має право на пакет медичних гарантій. І туди входять антибіотики, і для їхнього призначення не потрібен якийсь додатковий електронний рецепт. І вартість цих ліків відшкодовується коштом бюджету, за них пацієнт не платить. Однак бувають випадки, коли антибіотик, який потрібен для лікування пацієнту, не входить до нацпереліку. Тоді лікуючий лікар може виписати цей препарат пацієнту, і вже він за власні кошти його придбає у аптеці.
А що робити людям похилого віку, в яких немає сучасних гаджетів? Я так розумію, що саме їх стосується ось цей перехідний період.
Ну, дивіться, для того, щоб отримати ліки в аптеці людям похилого віку, не обов'язково мати сучасний гаджет. Для цього достатньо звичайного телефона. Коли ви заключали декларацію з сімейним лікарем, вам також треба було лише мобільний телефон. І лікар і аптека працюють в єдиній системі охорони, в електронній єдиній системі охорони здоров'я. І на перехідному періоді пацієнт може придбати необхідні лікарські засоби за рецептом у будь-якій аптеці, і для цього достатньо лише пред'явити фармацевту інформаційну довідку, яку лікар видасть як підтвердження виписки е-рецепта. Або паперовий рецепт. Тобто до кінця року ще видаватимуть паперові рецепти. Це саме цей перехідний період. І хочу зазначити, що придбати ліки за електронним рецептом можна впродовж 30 днів після його виписки.
Ще одне таке важливе питання. На сьогодні дуже багато волонтери закуповують медикаменти для наших військовослужбовців. Якщо говорити ось про антибіотики, їм також потрібно отримувати рецепт. Як відбувається закупівля волонтерами медикаментів для військових? Саме антибіотиків?
Дякую за запитання. Ну, дивіться, волонтери зазвичай купляють не одну якусь коробочку антибіотиків, тому їх цей Це нововведення якби саме менше торкнеться. Як і попередньо, волонтерські благодійні організації на запит відповідної установи, там військової частини чи закладу, який до них звернувся, вони зможуть закупити ці антибіотики безпосередньо у дистриб'ютора без рецепту. Ну, звісно, якщо вони комусь із своїх родичів там спаковують аптечку, то тоді потрібно рецепт.
Тобто вони мають звернутися все ж таки до лікаря, якимось чином пояснити, що це на передову для бійця.
Ні, дивіться, якщо ми говоримо про масові велику закупку, да, партію там антибіотиків, коли йдеться партія антибіотиків, вони напряму співпрацюють із дистриб'ютором, і тут не потрібно жодних рецептів.
Я маю на увазі, якщо це поодинокі випадки, тому що знаємо, що іноді бійці самі звертаються, там одинокий випадок, що людині потрібно саме конкретний антибіотик, і волонтери це знаходять яким чином ось.
Ну, дивіться, якщо це поодинокі випадки, то у нас майже від початку війни діє обласний гуманітарний медичний хаб. І якщо це невелика кількість, то я думаю, що волонтери ж, ми співпрацюємо з волонтерами також і неодноразово укомплектовували, допомагали укомплектовувати аптечки на фронт, на передову нашим бійцям. Тому в таких випадках, я думаю, рішення ситуації знайдеться.
Дуже дякую вам за роз'яснення. На все добре.
До побачення.
Нагадую, на прямому зв'язку у нас була Інна Мартонікова, прес-секретар Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Ну, а ми продовжуємо випуск новин далі. У Вінниці вже створили понад 500 робочих місць на релокованих підприємствах. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міського голови Андрій Очеретний. Зараз маємо можливість запитати у пана Андрія наживо, як триває процес релокації. Вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, скільки ж вже функціонує релокованих підприємств і на чому вони спеціалізуються?
Ну, хотілося б розділити релоковані підприємства та фізичні особи-підприємці. Загалом це 111 зареєстрованих юридичних та фізичних осіб-підприємців. І якщо говорити про власне підприємства, то їх 48, і з них 22 вже розпочало діяльність. І по регіонах можна розділити наступним чином: Київська, Донецька область, Харківська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Дніпропетровська, Миколаївська, Кіровоградська і дивно досить є також і Рівненська, Львівська область, ну і Черкаська, Полтавська. Якщо говорити про те, чим спеціалізуються, в першу чергу це виробництво, переробна промисловість, оптова та роздрібна торгівля, ремонт автомобільних транспортних засобів, якщо говорити це про великі автомобілі, потім складське господарство, професійна науково-технічна діяльність, транспорт і операції з нерухомим майном. Це юридичні особи. Тобто, якщо говорити про кількість, це 45% по юридичних особах вже розпочало свою діяльність і вони створили 486 нових робочих місць. Якщо говорити за фізичні особи підприємства, це 63 фізособи підприємці, найбільша кількість у нас з Донецької області 39, в тому числі 14 з міста Маріуполя. Київська, Харківська область, Херсонська, Луганська, Запорізька, знову ж таки Дніпропетровська, Хмельницької є одна, Черкаська, Житомирська. І вони з 63 вже 46 підприємців розпочали свою діяльність, тобто 73%, і створили 83 робочих місця. Тобто загалом 569 новостворених робочих місць. От. А якщо говорити по фізичних особах-підприємцях, то левова частка ось цих всіх осіб підприємці – це інформаційні та телекомунікаційні напрямки, тобто IT. І нещодавно, 10 днів назад, ми зустрічалися з IT-кластером міста Вінниці, які підтвердили, що у нас айтішників зросло вдвічі. Було 6 тисяч до 24 лютого, зараз більше 12 тисяч айтішників у нас працює в місті Вінниці, які перемістилися з місць бойових дій, безпосередньо це в першу чергу з Харківської області, з міста Харкова, багато є також із Одеси, з Запоріжжя, з Маріуполя. І, власне, якщо говорити про IT-сферу, то вони якраз створюють тут таку велику кількість нових робочих місць і будуть, я думаю, що додану вартість нам додавати в місті Вінниці. Якщо в цілому говорити про IT-сферу, ми, за даними якраз IT-кластера, виходимо на третє-четверте місце по Україні по кількості якраз айтішників. Там перше місце Львів, друге місце Франківськ, третє, четверте ми ділимо з Дніпром. На сьогодні, станом на сьогодні.
Зрозуміло, що процес переїзду і релокації – процес досить відповідальний, і тут ніяк не обійтися без підтримки місцевої влади. Розкажіть, будь ласка, як Вінницька міська влада допомагає в процесі релокації та як відбувається переїзд?
В першу чергу потрібно заакцентувати увагу на тому, що цей процес розпочинається якраз з прозорого офісу, де наші адміністратори надають абсолютно всю допомогу, яка потребується при перереєстрації, тому що є такі випадки, що вони не мали можливості вивести ні статутні документи, ні печатки, то дуже є з цим проблеми великі. Також в цьому дуже інтенсивно працює департамент економіки і інвестицій, а також залучені профільні підприємства, державні та комунальні, які надають їм також послуги. Держпраці дуже активно у Вінницькій області, потім Державна податкова служба у Вінницькій області, в місті Вінниці, зокрема, Центр зайнятості, Пенсійний фонд. Тобто, в принципі, ну, створили такі умови, щоб люди себе комфортно почували. Якщо говорити про те, як ми це робимо, ведемо, ну, от конкретно на конкретному прикладі можемо говорити про компанію Stalex, яка виробляє якраз ножиці для б'юті-сфери. В них сьогодні вже працює 160 працівників. З них 78, тобто практично половина, це вінничани, і якраз комплектування штату було за допомогою якраз оцих підприємств, ну, закладів, які в місті Вінниці допомагають їм. Ми надаємо перелік вільних виробничих складських приміщень, офісних приміщень, ділянок під стоянку вантажних автомобілів, в принципі, вільних ділянок. І таким чином вони бачать, що ми повністю відкриті і майже з усіма ми зустрічаємося безпосередньо в Вінницькій міській раді. Вони такої безпосередньої участі міської ради в жодному регіоні України не зустрічали, це за їхніми словами. Тому, власне, вони зупиняються в місті Вінниці, незважаючи на те, що на початку, якщо говорити про початок березня, досить таки було багато викликів з цього приводу, і вони більшою мірою розглядали, ну, наприклад, Закарпатську область найбільше там, де вони вважали, що дуже швидко зможуть релокуватися далі на захід, якщо, не дай Бог, будуть просування бойових дій.
На сьогоднішній день скільки ще є охочих відновити бізнес саме у Вінниці? Чи ведуться перемовини? І ви говорили про те, що пропонуєте майданчики. Є ще що запропонувати, аби підприємства змогли переїхати саме у Вінницю?
На даний момент в наших працівників Департаменту економіки і інвестицій є 6 заявок на необхідність релокації з місць бойових дій, і вони вивчають ті запропоновані пропозиції, які ми дали. Ми говоримо про малий, середній та великий бізнес. І на сьогодні у нас є 79 майданчиків нерухомості загальною площею понад 120 тисяч квадратних метрів, які приватний бізнес може запропонувати на пільгових умовах для того, щоб могли релокуватися швидко. І також є 8 вільних земельних ділянок загальною площею 4 гектара. Ну, це довше вже працювати в такому напрямку. І варто зазначити, що ми чекаємо на ці підприємства, якщо вони мають такі бажання, ми тут будемо створювати їм всі умови. Власне, як ми створили для всіх 111 попередніх, які я озвучив коротко. Нагадаю, що це для Вінниці, для України дуже-дуже правильні речі, тому що всі створюють додану вартість. Також надходить ПДФО від цих підприємств та підприємств з сплати до місцевого бюджету, обласного бюджету. От, податок на прибуток до державного бюджету. І якщо говорити про розвиток, то ці напрямки якраз нам дозволяють говорити про підготовку до опалювального сезону, про підготовку закладів освіти, медицини і в цілому укриття, які сьогодні дуже-дуже нагальні після 14 липня, я перепрошую, нам потрібно Брати звідкись кошти. Тому ми створюємо, щоб вони тут комфортно почувалися постійно для кожного індивідуально. І я переконаний, що спільні зусилля усіх разом взятих, в тому числі вінницького бізнесу, тому що є у нас приклади, коли вінницький бізнес розміщає на своїх потужностях релоковані підприємства, надає їм потужності електричні, воду, газ, водовідведення, складські приміщення. Це якраз синергія, яка має вже результат.
Пане Андрію, дякуємо, що знайшли змогу доєднатися до нашого ефіру та детальніше розповісти про процеси, які нині відбуваються у Вінниці через повномасштабну війну в Україні та вимушений переїзд підприємств. На все добре.
Дякую, до побачення.
А ми продовжуємо випуск новин далі. В Україні змінили дату початку нового навчального року в університетах та інших закладах вищої освіти в умовах воєнного стану. Йдеться про старт навчання замість традиційного 1 вересня на місяць раніше. Таку ініціативу підтримали на засіданні спілки ректорів закладів вищої освіти України. Вінницький національний аграрний університет та всі його підрозділи підтримали рішення розпочати навчальний рік з 1 серпня. Для чого було прийняте таке рішення, поговоримо із заступником директора з навчальної роботи відокремленого структурного підрозділу Немирівський фаховий коледж будівництва, економіки та дизайну Вінницького національного аграрного університету Наталією Дудар. Пані Наталю, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чому ж прийняли рішення розпочати навчальний рік раніше і як цікаво сприйняли ось таку інформацію студенти?
Рішення прийняли, перш за все, з метою оптимізації освітнього процесу, раціонального використання забезпечення і економії енергоносіїв в зимовий період. Ну і, звичайно, на підставі рекомендацій Міністерства освіти і науки України. Перш за все, ми обговорили різні ситуації з нашими студентами, батьками, педагогічним колективом та працівниками. І лише після довгих консультацій було прийнято зважене рішення розпочати освітній процес в коледжі з 1 серпня 2022 року для усіх здобувачів освіти. Звичайно, було важко спочатку приймати таке рішення, але повірте, що студенти сприйняли досить позитивно цю новину. І якщо у нас сьогодні навчається 299 студентів, то 81% вийшли на очне навчання. Я вважаю, що це досить гарний показник, і це є гарна ознака того, що студенти хочуть навчатися.
Чому вийшли не всі?
І, звичайно, ми
Чому не усі студенти вийшли на навчання? Я так розумію, що деякі за кордоном чи з інших причин?
Так, деякі є за кордоном. Ми з ними налагодили стійкий стабільний зв'язок. Вони навчаються дистанційно, підключені до Google класів, отримують завдання і вони мають індивідуальні заняття із викладачами в режимі онлайн. Тобто вони забезпечені повноцінною якісною освітою з нашого боку.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається навчання, особливо під час повітряних тривог, тому що знаємо, що офлайн навчання можливе лише за умови, що є укриття.
Так, навчання відбувається у нас в змішаному режимі. Частина студентів очно, частина дистанційно. І через 2 тижні вони поміняються. Якщо є сигнали повітряної тривоги, усі здобувачі освіти та працівники організовано спускаються до укриттів згідно затверджених маршрутів та планів. Наші укриття відносяться до типу найпростіші укриття. Маємо акт оцінки із висновком про можливість використовувати приміщення для укриття працівників та здобувачів освіти. І усі студенти, працівники пройшли відповідні інструктажі, тому все відбувається досить організовано і цивільно.
Дуже дякую вам за пояснення. Бажаємо спокійного проведення навчання без тривог. На все добре.
Дякую.
А глядачам нагадую, ми говорили про старт навчання в умовах війни. Щиро бажаємо, аби навчання та усі сфери життя в Україні повернулись до спокійного та звичного ритму. Мріємо та бажаємо перемоги. Віримо у Збройні сили. До зустрічі на рідному каналі.